Вітаю всіх! Продовжую тему небезпек на День Незалежності. Давайте розглянемо трошки півдня. Це у нас буде Запоріжжя. День Незалежності, двадцять четверте серпня, Запоріжжя, місто Запоріжжя, небезпеки. Місто Запоріжжя, небезпеки на День Незалежності, двадцять четверте серпня. Руйнування відразу випадає. Пов'язане з ресурсами. Багато розмов буде, нагнітань про це. Все, що пов'язане з фінансами, обережно. Кінцевий результат – околиці. Можуть збити, можуть ні. Коли темно, обережно. Околиці міста може бути добре збиття, є такий шанс, і коли темно. Дуже будьте обережні. Запоріжжя. Далі хто у нас? Херсон. Херсон, День Незалежності, двадцять четвертого серпня. Чого чекати? Херсон, чого чекати? Гаряче буде. Дуже. Я б сказала, ситуація незмінна для вас. Що так, що так. Кінцевий результат. Будуть якісь обговорення допомоги, дії на тему допомоги, але будьте обережні, буде летіти дуже сильно, як і летіло. Я не скажу, що для вас сильні зміни є. Миколаїв. Миколаїв. День Незалежності. двадцять четверте серпня. Що буде? Миколаїв. Миколаїв. День Незалежності. двадцять четверте серпня. Небезпека, обстріли. Знову сонце. Енергетика, обережне руйнування. На Миколаїв випадає вже вежа. Дуже обережні будьте, будь ласка, там, де навчання може бути. І такі адміністративні будівлі. Кінцевий результат. Захист працюватиме активно. Обмеження. Можуть загнати місто в обмеження. Енергетику, обережно, все, що пов'язане з водою. Дев'ятка мечів. Розчарування буде, важкість. День важкий для вас буде. З руйнуванням. Можуть залишити без світла. Будьте обережні, будь ласка. Так, кого ще зробимо? Вінницю. Давайте сюди Вінницю додам. Вінниця. Вінниця. День Незалежності. двадцять четверте серпня. Які небезпеки? Вінниця. Місто Вінниця. Вінниця. Вінниця, небезпека, обстріли, День Незалежності. Довга праця на тему захисту. Серйозна, але обережно будьте, міста, де вже прилітало.
Взагалі по Вінниці непогано дуже випадає. Реальна праця на тему захисту і може цікавити ті місця, куди летить. Зазвичай повинні відбити. Але п'ятдесят на п'ятдесят. Як вийде. Тому Вінниця також обережно в свято. Будь ласка. Місця скупчення людей також обережно.